Біля дверей хореографічної зали Черкаського національного університету абітурієнтка Олександра Бартошевич повторює свій танець. Каже, хоч від ранку хвилювалася, та зараз спокійна.
Я, якщо чесно, в себе вірю. Я не очікую поганих результатів, тому вважаю, що все буде добре.
Поруч мама Олександри Наталія. Каже, завжди разом на всіх танцювальних конкурсах. Підтримує доньку і сьогодні. Разом до Черкас приїхали із Павлограду, що на Дніпропетровщині.
Моя задача була підготувати її образ. За 3 дні зшився костюм буквально. І все, підтримка. Мама, я в тебе вірю. Від мами. Я в тебе вірю, я в неї вірю вже 14 років. В 3,5 я її привела на танці.
Вступити на спеціальність хореографія, каже Олександра, значитиме зробити крок до своєї мрії.
Напевно, мрія, яка зараз у мене трошки вже збувається, це бути тренером дітей.
Мріє про власну школу танців абітурієнтка Ольга Чернуцька. Каже, займалася танцями з дитинства та останній рік полишила цю справу. Пригадувала свої вміння напередодні виступу.
Трошки хвилювалась, бо давно перед кимось не танцювала. Так могла десь попросила виступити, а так, щоб перед комісією, то трошки хвилювалась. Ну, думаю, все добре.
Кожен абітурієнт на творчому конкурсі може максимально отримати 200 балів, розповідає голова екзаменаційної комісії Черкаського національного університету Вадим Ткаченко. Їх оцінюють за 5 критеріями.
Це там фізична підготовка, технічна підготовка, образ, костюм, артистичні якості.
Сьогодні, в перший день конкурсу, для участі в ньому зареєструвалось 13 абітурієнток, розповідає Вадим Ткаченко. Загалом для охочих вступити на бюджет по спеціальності хореографія організують 4 потоки творчого конкурсу, ще 3 для абітурієнтів, які планують вступати на навчання за контрактом.
Всі, хто хоче вступити на бюджетну форму навчання, ще до 10 числа включно можуть реєструватися. Це сьогоднішнє 9 число, можна на 11, на 16 і на 19 липня, а пізніше, там в 20-х числах, не бюджетна форма.
У Черкаському державному технологічному університеті абітурієнтка Вікторія Суржок третю годину складає творчий конкурс на освітню програму «Дизайн, графіка та анімація». У роботі, каже, намагається дотримуватися всіх правил композиції.
Якраз основний колір, чорний колір, і основна фігура, щоб акцент на ній був, і загальна композиція із середніми по розміру фігур.
Сьогодні 5 абітурієнтів взяли участь в конкурсі за освітньою програмою «Дизайн графіки та анімація», розповідає завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Яковець.
З кожним наступним днем абітурієнтів більше. Зазвичай На останній день завжди найбільша кількість абітурієнтів.
Загалом у Черкаському державному технологічному університеті відбудуться конкурси для вступу на спеціальності архітектура та містобудування та шести освітніх програм спеціальності дизайн, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету Андрій Чорній.
Ми організували три хвилі творчих конкурсів з претензією на бюджет. Тобто у нас 11 днів будуть творчі конкурси, в день проходить творчий конкурс, ну, наприклад, зараз архітектура і дві по дизайну. Завтра інші дві по дизайну. Таким чином сформовані розклади, щоб вступник чи вступниця міг скласти три різних творчих конкурси, на яких є бюджетні пропозиції.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.